Дніпропетровський міський виборчком вдруге відмовив у реєстрації партії «Відродження» та Демократичному альянсу. 7 жовтня комісія не набрала кворум для реєстрації, більшість її членів не з'явилися, а вже 8-го кандидатам знов відмовили. Головні аргументи проти – неточності в біографічних даних багатьох кандидатів, зокрема відсутність відомостей про освіту, судимості, а також громадську діяльність.
Зачароване царство у виборчій комісії розпочалось ще з вечора середи. В останній день перед жеребкуванням партій з виборчої комісії почали зникати посадовці. Головуючий зненацька занедужав, заступник не прийшов, кворум не зібрався, а секретар зникла, прихопивши вихідні папери та перенісши засідання на ранок четверга. Цього дня мали намір зареєструватися дві політичні сили, але досидівшись до 8 вечора, факт про невиконання рішення суду зафіксував судовий виконавець.
Було присутньо 7 членів комісії. В нас були спроби зібрати інших членів комісії. На жаль, вони сприймали дзвінки, казали, да, звичайно, я приїду, але там хвилин через 10-15 були повторні дзвінки, що в них траплялись несподівані ситуації в житті, і вони вже не змогли доїхати до комісії. А те виконавче провадження, яке було отримано, виконавчий лист, державний виконавець нам вручити не зміг.
Державний виконавець зробив всі відповідні дії для того, щоб цей документ зараз вступив тут в законну силу. Він оголосив його зміст іншим членам комісії, які є представниками даного колегіального органу, і склав акт, у відповідності до якого було проголошено відповідний виконавчий документ, і були відсутні посадові особи даної комісії, які за обов'язком повинні приймати дані документи.
Уранці четверга кандидати знову пішли випробовувати долю. Члени ж комісії почали будувати огорожі, для чогось заручившись підтримкою автоматчиків.
В приміщенні виборчої комісії знаходяться люди з автоматами, бойовою зброєю, кого вони захищають, кого вони забезпечують, з якого приводу люди, які не є членами комісії і не є тими особами, які мають право до доступу до приміщення виконавчої комісії, сьогодні вже на камеру записали водія по імені Женя і другу особу, який сказав, що я привіз, я охоронець, члена комісії.
Конкретно, кто не есть член комиссии?
Дякую.
Після тривалих перемовин засідання все ж розпочалося. Утім, члени комісії і цього разу знайшли недоліки. У Анатолія Крупського не побачили вищої освіти та довідки про відсутність судимості.
Якщо я був би притягнутий до корупційних дій, як ви зазначаєте, або До судимості, як не позбавили права займати таку посаду згідно діючого законодавства.
У вас немає от такого рішення, як ви видумуєте. Суд вас не зобов'язав реєстрацію здійснити тільки одне, тому що він мудрий. Він не може на вас вчиняти тиск як державний орган, який приймає рішення. Тому він не зобов'язав вас проводити реєстрацію. Ну не зобов'язав.
Голосами більшості членів комісії політичні сили не зареєстрували. Анастасія Фесюра, Евеліна Михайленко, Максим Бодриченко, Олександр Височин. Новини 9.